3 тонни російського бояришніка вилучили київські правоохоронці. Виявили його в підпільному цеху, де розпивали, розливали горілчані напої. Косметичний засіб з Федерації використовували для виготовлення фальсифікату. Під час обшуків на території гаражного кооперативу в Голосіївському районі столиці та в Бориспільському районі, це вже передмістя Києва, правоохоронці, крім лосьйону, виявили також 3 тонни горілки «Пшенична» та півтонни коньяку, готових на продаж. Знайшли й апаратуру для фасування алкоголю.
На даний час встановлюються саме канали та осіб, які були причетні до ввезення даної продукції. Вона була перевезена з Російської Федерації на територію України. На даний час встановлено тільки дві особи. Санкція статті частини 3 статті 204 загрожує покарання від 5 років до 10 позбавлення волі.
Нагадаю, торік у грудні в російському Іркутську сталося масове отруєння метиловим спиртом. За даними тамтешнього міністерства охорони здоров'я, постраждали 123 людини, 77 з них померли. Всі вони пили косметичну рідину для приймання ванн «Бояришнік». У ній містився небезпечний для життя і здоров'я метанол.